Добрий день! З вами Сад і садівник Прикарпаття. Темою сьогоднішньої нашої розмови будуть одні з найпоширеніших фруктів у наших садках – це яблука. Постараємося з'ясувати, як потрібно зберігати ці чудові плоди, щоб вони залишалися соковитими і свіжими, не втрачали своїх смакових властивостей якомога довше. Мова, звичайно, йде про зимові сорти яблук, бо якщо осінні сорти яблук або навіть ранньозимові, то навіть при всіх наших намаганнях продовжити їх термін лежкості, вони довше, ніж 2 місяці зберігатися не будуть. А от пізньозимовими сортами при правильному їх зберіганні можна смакувати буде до самої весни. І так, першою умовою гарного зберігання плодів це буде час збору урожаю. Ті яблука, які зібрані у суху і сонячну погоду, зберігаються ліпше, ніж ті, що зірвані у холодну і сиру. Це потрібно враховувати при зборі урожаю і вибирати для обривання яблук день із гарною сонячною погодою. Наступною умовою гарного зберігання плодів яблук – це правильне їх знімання з дерева. Плоди яблук, щоб краще зберігалися, мають бути з плодоніжкою. Щоб її не пошкодити, то при зніманні плодів з гілки яблуко беремо в долоню, натискаємо пальцями на плодоніжку і піднімаємо плід догори. Не можна тягнути яблука на себе, бо при цьому обірветься плодоніжка і в плоді яблука залишиться отвір, у який попадатиме волога і різна інфекція. Таке яблуко без плодоніжки уже для довгого зберігання не підходить, воно швидко почне псуватися. Зриваються спершу ті плоди, які ростуть на нижніх гілках дерева, а потім ті, що ростуть угорі. Це допоможе зменшити кількість пошкоджених і опалих яблук. Ще одним фактором гарного зберігання яблук є коли саме збираються яблука. Дехто допускається такої помилки, що тримає плоди яблук на дереві до повного їх дозрівання, а це є помилка. Плоди яблук при зберіганні дозрівають самі по собі, тому щоб вони довше і краще зберігалися, зривати їх потрібно, коли вони ще чуть-чуть не достиглі. Зазвичай зимові сорти яблук збирають із кінця вересня до середини жовтня. Найлегший і найпростіший спосіб визначити, чи яблука вже стиглі, то це перевірити колір їхньої кісточки. Якщо кісточки всередині яблука уже коричневі, отже плоди вже готові до збору і перетримувати їх на дереві не потрібно.
Пам'ятаймо, що перестиглі яблука при зберіганні швидко починають псуватися. Перестиглі яблука у 1,5-2 рази зберігаються менше, ніж чуть недостиглі. Зірвані з дерева яблука висипаємо у ящики. Зірвані яблука висипаються в одні ящики, а зібрані, ті, що попадали, що мають якісь пошкодження, в інші. Змішувати зібрані яблука із збираними ні в якому разі не можна. Яблука, які попадали, які мають якісь механічні пошкодження, для зберігання взагалі непридатні. Вони дуже швидко почнуть псуватися, а поряд із ними будуть псуватися і зовсім здорові яблука. Щоб плоди яблук краще і довше зберігалися, зривати їх бажано в першій половині дня, коли вже на деревах роса спала, але ще й температура повітря є трохи пониженою. Фрукти сухі, охолоджені, якраз саме те, що потрібно для гарного зберігання. Якщо ж плоди яблук збираються в другій половині дня, то їх краще на ніч залишити на вулиці, щоб вони трохи охололи. Бо якщо теплі яблука занести в прохолодний підвал, на яблуках з'явиться конденсат, вони помокріють, що призведе до швидкого псування плодів. Перед зберіганням плоди яблук не лише добре охолодити, а й дати їм відстоятися. Ящики із зірваними яблуками залишаємо у прохолодному місці на 10-14 днів, щоб вони охололи і адаптувалися. За цей час уже буде добре видно, яке яблуко годиться для зберігання, а яке потрібно з'їсти в першу чергу. Уже відстояні яблука сортуємо для довгого зберігання. Дно ящиків, у яких будемо зберігати яблука, застеляємо паперовими рушничками чи серветками. Навіщо цих рушничків і що вони дають? При зберіганні плоди яблук достигають, вони дихають, а отже може з'явитися конденсат. Мокрі яблука швидко почнуть псуватися. Щоб цього не сталося, на дно ящиків і кладуться паперові рушнички. Вони поглинають вологу і плоди залишаються сухими. Плоди яблук сортуємо і за розміром, і за кольором. Запам'ятаймо, що найкраще зберігаються яблука середніх розмірів. Вони будуть найдовше залишатися свіжими і соковитими. Отже, повністю стиглі яблука великих розмірів ідуть в один ящик, вони будуть найпершими споживатися. Великі яблука, але не зовсім стиглі, в інший ящик. Ну і так далі. Яблука середніх розмірів також ділимо по кольорах і розміщуємо їх у різні ящики. Ну і яблука малих розмірів, якщо ви їх залишаєте на зберігання, а не переробляєте на соки чи компоти, також сортуємо по кольорах і складаємо у різні ящики.
Плоди яблук будуть краще зберігатися, якщо їх складати плодоніжками донизу або набік. При складанні яблук в ящики потрібно вважати, щоб плодоніжки верхніх яблук не пошкодили нижні яблука. Яблука з подряпинами довго зберігатися не будуть, вони швидко зачнуть псуватися. Складати бажано яблука не більше, ніж у два шари, щоб яблука одне одного не тиснули. Посортовані і рівно поскладані плоди зберігаються краще, ніж ті, що складаються хаотично. Хаотичне складання плодів яблук сприяє швидкому їх псуванню. Старанно поскладані і посортовані по ящиках яблука поміщаємо у прохолодне приміщення вже на зимове зберігання. Таким приміщенням може бути підвал, погреб, прохолодна неопалювальна кімната. Головне, щоб температура повітря зберігалася в межах плюс 4, плюс 5 градусів. Щоб плоди яблук не втрачали вологу і довго залишалися свіжими і соковитими, біля ящиків з яблуками ставляться відкриті ємності з водою. Ну ось і все. Ми раді, якщо наша інформація виявилась для вас корисною. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, діліться відео з друзями. До нових зустрічей! Гарних вам і нам урожаїв!